Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Кривому Розі чотирнадцятого червня буде день жалоби за загиблими після Мацковицької ракетної атаки, внаслідок якої загинуло дев'ять людей, тридцять два поранено, мерія. А видатний земляк в Саудії умовляє принца приїхати в Швейцарію. І ні слова про трагедію, на похороні ви його не побачите. Ось що говорить одна із вчителів Зеленського, яка довгий час жила та працювала в Кривому Розі, і яка на старості мешкає у Вовчанську, зазначила наступне. Вона підтвердила, що всі біди в Україні через Росію, закликала об'єднуватись навколо сильного українського лідера, поважати військових та генералів. Але таким лідером Зеленського вона не бачить і звинувачує, що про наступ їх вдруге ніхто не попередив. Люди зневірені, нас знову кинули, говорить жінка кореспондентам. Не вперше про Зеленського так окликаються вчителі. дев'яносто п'ята Криворізька гімназія на дошці пошани поміж Олександр Пікалов, Анатолій Анатолійович і нинішній президент Володимир Зеленський. Журналісти взяли інтерв'ю у класного керівника Володі Зеленського. Педагог Наталія Реп'ях розказує, що у дитинстві Володя був дуже мстивий. Мовляв, коли по відношенню до нього було щось, на його думку, несправедливо, то, як ми казали, мстя буде страшна, тож політичним опонентам Зеленського бути обачними. Вчителі Зеленського на камеру розповідають, що в школі він навчався добре, найбільше по душі була англійська, а от українська давалася юному Вові нелегко, а крім англійської вивчав іврит. Любов до мов з'явилася в Зеленського разом із бажанням покинути країну, розповідають педагоги. Три дні його в школі не було, тато його не випускав. Був він покараний за те, що хотів поїхати в Ізраїль, згадує учителька. І ще одну рису Володі Зеленського запам'ятали в його школі, те, як він обирав друзів. На людей він дивився так, як ото знаєте. Долари в очах, ти людина багата, ти для мене друг, пригадує Наталія Реп'ях. Жила родина Зеленських майже у центрі Кривого Рогу. Тут його і зараз добре пам'ятають сусіди. У вільний від школи час Зеленський займався ка ве ка. Кажуть, з бляшанкою пива хлопців із майбутнього кварталу дев'яносто п'ять побачити було важко, а от реготіння веселої компанії було чутно завжди. Юра Юзік бігав по соцмісту за ними, не знаю, чи вони його там пхнули, чи носаком дали, але трусився навіть асфальт, згадує Юліана Березуцька, сусідка Зеленського. Є такий вислів, як блохи на хвості, так ось Вова хвіст, розказує знайома теперішнього шоумена Аліна Фіалка-Смаль. Зеленський досі помагає вишу, з якого випустився, а от рідна гімназія дещо ображена на артиста, який оминає їх своєю увагою. Поможи ж школі, це сьогодні так необхідно, ми бідні, ми ніщі. Про нього як учитель і як людина, як українець, розумієте, я чомусь на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків упевнена в тому, що він буде брати, але нічого не буде давати. Вчителька Зеленського вкрай песимістично налаштована майбутнього колишнього учня. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.